Малятка, сьогодні з вами хоче пограти гномик в гру про професії. Вам треба уважно роздивитись малюночки і назвати, яка річ кому потрібна для роботи. Будьте уважні, починаємо. Кухарю що потрібно для роботи? Кастрюля і ніж. Молодці. Перукарю що потрібно для роботи? Ножиці і фен. Так, чудово. А пожежнику що потрібно для роботи? Драбина і вогнегасник. Так. А лікарю що потрібно для роботи? Термометр і ліки. Молодці. А пекарю що потрібно для роботи? Піч і борошно. Так, чудово. А будівельнику що знадобиться в роботі? Цегла і мастерок, молодці. А швачки, швеї, що потрібно для роботи? Нитки і іголки. Я пишаюсь вами, малята, ви всі великі молодці. До зустрічі!